Чому артефакти такі важливі? Якщо ви F два P гравець, артефакти – це швидкий спосіб отримати сильний легіон, але є помилки, які роблять новачки. Основне правило F два P гравця – економія ресурсів. Не витрачайте фіолетові, сині або зелені картки для покращення навичок, крім тільки тих, що потрібні вам. Виберіть собі артефакт універсальний або під свій основний тип юнітів. Рекомендуємо одразу шукати артефакти для P V P. Не витрачайте карти даремно, визначте свій основний тип юнітів і починайте качати один фіолетовий, поки не випаде легендарний. Приблизно через місяць у вас буде багато зелених артефактів, і тоді за бажанням можете прокачати їх або інші артефакти. Якщо вам корисні наші рекомендації, поставте лайк та підпишіться на канал, так ви не пропустите нові відео. Сині артефакти. Маска Арлекіна. Це обов'язково на танка. Її функція дати захист піхоті, а головне це навичка Таунт, яка використовується для танкування бегемотів або під час інших івентів, які потрібно спровокувати воїнів, наприклад, супроводження каравану. Цікавий предмет – черевики швидкості, але тільки для підтримки, так як дають швидкість руху і здоров'я, а не дають шкоду. Головна їх функція – дати швидкість руху десятьом гравцям, але потім сповільнює їх. Корисно для ривків та підтримки. Друге. Фіолетові. Легендарний артефакт може не випасти у перший місяць гри, тому фіолетові підійдуть на перший етап. Рекомендуємо вибрати артефакт під тип юніта. Для піхоти можете вибрати клинок м'ясника, який додасть вам атаку. Для кавалерії можете вибрати лук кентавра для захисту або плащ невидимості для атаки. Для стрільців можете використати серце-пронизувач або месник зі сталевим серцем. Для магів буде чудова магічна бомба, на жаль, вона мені не випала, тому використовую базовий артефакт. Універсальні артефакти. Повернення додому Блосом. Корисно, коли ви добуваєте ресурси і можете повернутися додому через телепорт. Цікавий артефакт – браслет духу. Корисно, коли ви захоплюєте темного медведя і він розвіює його фіолетовий туман. Це у якості підтримки. Для інженерії ідеальним варіантом буде зілля бадьорості. До речі, якщо ви хочете відео про фортифікацію, напишіть у коментарях. Третє. Легендарні. Найкращий легендарно-унікальний артефакт – це Ікло Ашкарі. Чому найкращий? Тому що він універсальний, який дає захист для будь-якого маршу. Загалом можете самостійно проглянути у шанс випадіння артефактів. Там чудово все описано. Головне розуміти, що головне – це статистика для вашого легіону, наприклад, захист, здоров'я або атака. Це допоможе у P V P. У першому сезоні можна прокачати до сорокового рівня або сорока шести відсотків характеристик. У той час фіолетові дадуть вам тридцять вісім відсотків. Різниця у вісім відсотків невелика, але це перевага. Можна зазначити такі легендарні артефакти. Наприклад, для піхоти джерело тиші, або, наприклад, розлом дракона, Наприклад, для кавалерії це клинок Сорланда. Ось він. Або, наприклад, цареубивця. Для стрільців, для атаки дуже чудові клинки. Знайшов їх. І для магів чудовим вибором це Око Дракона, якщо не помиляюсь, Око Фенікса, або Сльоза Арбона, її простіше вибити, до речі, вибив я, додає захист. Як висновок, головне зосередьтесь на своєму основному марші, потім можете перейти до наступного типу юніта. Сьогоднішнє число вісім дев'ять. У кожному нашому гайді для новачків, ви можете їх знайти у відповідному плейлісті, заховано число, яке формує закономірність. Якщо ви розкриєте його, то отримуєте від мене безкоштовну тридцятихвилинну консультацію з розвитку аккаунту або лідерства в альянсі. З вами був Компас, до зустрічі!